Меблі для поліклініки, дитячої кімнати в реабілітаційному відділенні та для укриття. Міжнародна організація з міграції вкотре надала допомогу Тростянецькій громаді у рамках проєкту підвищення стійкості та відновлення шляхом надання територіальної підтримки в Україні, який впроваджує Міжнародна організація з міграції та фінансується урядом Бельгії. Для лікарні закупили та передали меблі і техніку майже на 1 мільйон гривень.
В рамках проекту було закуплено обладнання та меблі для дитячої кімнати в реабілітаційному відділенні, а також меблі та обладнання, а також ресепшн-стійку для поліклініки у Тростянецькій міській лікарні.
Співпраця Міжнародної організації з міграції з Тростянецькою громадою розпочалася одразу після деокупації нашої громади. Найперше допомогу отримували мешканці, чиє житло постраждало від російських обстрілів. Наразі ж організація всіляко підтримує та сприяє відновленню Тростянецької лікарні після обстрілів російською армією.
Зараз тривають роботи по поліклініці, по іншим відділенням. Ми хочемо повернути її в нормальне життя. І не просто повернути, а повернути її з більш якісним рівнем обслуговування населення і більш якісними умовами для самого медичного персоналу.
Сухі басейни, бізіборди, конструктори, мольберти, крісла-мішки, тренажери, оргтехніка та меблі. Усе це слугуватиме для покращення психоемоційного стану дітей в дитячій ігровій кімнаті. Її облаштують у реабілітаційному відділенні закладу.
Друге це питання, ми розуміємо, що є бомбосховище, люди повинні там бути і повинні там лікуватися. Тому там теж будуть створюватися певні умови завдяки тому оснащенню, що було придбано даним проектом. І третій напрямок – це от сама поліклініка, яка зараз завершується ремонт, це її оснащення. І ми попросили не просто кабінети оснастити, да? Ми попросили зробити нормальну вхідну групу.
Відкрита реєстраційна стійка, картотека, дивани очікування для пацієнтів та інші меблі, які слугуватимуть як для пацієнтів, так і медичного персоналу поліклініки.
Хочу від імені колективу медичних працівників подякувати нашим друзям, які співпрацюють з нашою лікарнею вже давно. Це Міжнародна організація з міграції, які допомагають нам відновити наш заклад. Закуплені речі сучасного дизайну, це буде сучасні і офісна техніка, і інші меблі, які зроблять нашу лікарню сучасною і привабливою для пацієнтів.
Користуючись нагодою, голова громади Юрій Бова вручив представниці МОМ подяку Тростянецької міськради за тривале й ефективне партнерство і за підтримку тростянчан під час війни.
Я дуже дякую даній програмі, даній організації за те, що вони отакі напрямки підтримують, і маю надію, що це не остання наша співпраця, бо є напрямки і школи, і інші заклади, і В Тростянецькій громаді точно є над чим працювати. Ми хочемо пошвидше відновитися всі абсолютно сфери нашого життя. Тому от величезна вдячність даній організації, колективу, який почув наші пропозиції, наші заявки і нам в цьому допоміг.
Роботи з відновлення та ремонту поліклініки тривають, тож уже скоро оновлене відділення відкриє двері для пацієнтів та медперсоналу закладу.